29 березня в спортивному комплексі «МАЛ» стартував чемпіонат України з вільної боротьби серед юніорів та юніорок 2003-2005 років народження. Ці змагання є відбірковими до чемпіонату Європи та чемпіонату світу з вільної боротьби.
Нам неймовірно приємно, що саме в нашому місті проходить такий поважний турнір з вільної боротьби. Ми сьогодні всі переживаємо за перемогу, ми всі хочемо миру, ми вболіваємо за наші Збройні Сили України, і кожен на своєму місці додає, максимально робить, щоб ця перемога приближалася. Я думаю, що оці змагання, оті кращі, які будуть сьогодні і взагалі будуть переможцями, допоможуть нам всім, ну, скажімо так, вирощувати молоде, здорове покоління, покоління борців і в прямому, і в переносному розумінні цього слова.
Коростень все частіше приймає обласні та всеукраїнські змагання з різних видів спорту. Приємно, що цього року наше місто стало центральним майданчиком для проведення всеукраїнських змагань з вільної боротьби.
Хочу передати слова вітання та побажання найкращих змагань від міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта, а також додати, що ми, Міністерство молоді та спорту, вдячні всім воїнам, які тримають небо над нашою Україною, завдяки яким ми зараз маємо можливість проводити такі змагання. Хочу подякувати також організаторам змагань, які в такий важкий час проводять змагання на найвищому рівні, і наші спортсмени мають можливість відбиратися, щоб представляти нашу країну на міжнародних змаганнях. Також хочу подякувати всім тренерам, спортсменам, які приймають участь, адже це фанатична відданість нашому улюбленому виду спорту.
На змаганнях було присутньо чимало поважних гостей, серед них і срібний призер Олімпійських ігор 2012 Валерій Андрійцев.
Розкажіть, будь ласка, про ваші кроки до такої важливої перемоги, як срібний призер Олімпійських ігор 2012.
Ну, ви знаєте, кроки починалися в місті Малині Житомирської області. Я думаю, всі знають, тим паче земляки тим паче знають. І з таких саме турнірів, чемпіонатів України дуже приємно, що ці змагання, чемпіонати проводяться саме в таких містах, як Коростень. Скажімо, не обласного значення міста, проте показує інфраструктуру, яку тут гостинні люди, і, повірте, на досить високому рівні організації.
Що ви порадили починаючим спортсменам, молодим спортсменам, які, щоб досягти таких успіхів?
Ви знаєте, якщо я більше порадив би В обличчі молодих спортсменів більше батькам. Батькам, щоб вони більше цікавилися спортом і не тільки вільною боротьбою. Є інші види спорту, але щоб діти чим більше займалися, неважливо чим, карате, дзюдо, звичайно, я скажу, що більше боротьбою все рівно в будь-якому випадку. Проте, щоб вони займалися боротьбою і не насідали на тих самих дітей. Вони просто вийшли здоровими, гарними людьми і фізично, і духовно здоровою нацією.
В змаганнях беруть участь коростенські спортсменки, вихованки тренера з вільної боротьби Богдана Гулакова. Це Дар'я Медвецька, Софія Марченко та Діана Котвицька.
Трошки планів про наших дівчат, які взагалі плани, що далі?
Ну, робити якісь плани, це спорт, дуже тяжко. Але віримо, що ми можемо показати гідний результат у цій боротьбі. Будемо бачити все по боротьбі. Зараз дівчата півфінали розборолися, зараз добарюються. Ну, будемо боротися.
На змаганнях представлено 19 областей, це понад 250 спортсменів. Конкуренція серйозна, проте бажаємо нашим дівчатам тільки перемоги.